Всім привіт, я знову з вами. І сьогодні у нас Wild West Duels. Wild West Duels, що ми будемо робити? 55 тисяч на балансі. Купуємо 5 бонусів по 6 тисяч гривень. І в кінці відео дивимось, скільки залишилось грошей або скільки вдалося підняти. Будемо купувати ми середню бонуску, тут їх 3, якщо ви не знали. Будемо брати середню, вона X200 коштує. Так що погнали, прожимайте лайки, підписуйтесь обов'язково, підписуйтесь також на мій телеграмчик, посилання в описі. Ну і звичайно, в закріпленому коментарі на вас чекає приємний сюрприз від мене. Зайдіть, подивіться. Ви просто зайдіть, подивіться, а потім скажете, як вам. Я думаю, вам сподобається. Так, вітаємо, ви виграли 10 безкоштовних спінів. Я би хотів побачити таку ж табличку, але з привітанням, що я виграв мільйон. Но. Ого, 3, 3, нічого собі, я й не бачив ніколи 3 мужичка. Мужичка. У мене максимум 2 було, 3. Ну, тепер я знаю, що їх може бути і 3, але мені, на жаль, щось не випадало до цього. І зараз, наче і 3 випало, але ті 2 були в кінці в самому, то вони толку з них ніякого не було. Але це перша бонуска, будемо дивитися, що буде далі. Так. Пора, пора, пора робити вітер. Давай, ріднесенький, іще одного, іще одного. Та ну що ж ти, куди ж ти оце на... Ай-яй-яй-яй-яй. Sensational, до речі, Sensational, скільки? 2700 всього на все. 10 тисяч. Ну, бонуска дорога, X200. Це не така дорога, як там та X403, але X200 також немало. X25, до речі, піймали. Таке собі, таке собі, поки насипає щось поганенько. Так, ну і другого, і другого, щоб шляпи зіграли. Та ну ладно, ну що це таке? І на X3, ну. Май совість, друже. Я за що заплатив гроші? Покажи мені, за що я заплатив гроші. Так, шляпи, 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 шляпи. Ну таке собі, ну початок, ну півбонуса відбили. Добре, наприклад, X100, X100 є. Є. Ну ладно, ладно. Отака ось перва. Поїхали, подивимося, що буде. Що буде далі, що вона нам принесе. Хотілося б якийсь екшен. Я заносив третій бонуски, я не заносив первий і не заносив другий. Ну, перша мені взагалі якась не цікава, а ось друга, вона цікавенька. Це ж перероблена гра Wild, Dio Wild, що то щось таке. Hacksaw провайдер є такий, у нас його не часто зустрінеш. Але є такий провайдер, і там Dead Wild, да, Dead Wild, наче називається. І оце ж копія її. І мені завжди хотілося занести в ній, що там не виходило, що тут не виходить поки. Ну, сьогодні, можливо, буде той день. Той день настане, коли я розвалю цей слот.
Хоча, можливо, він мені не дає за те, що я розвалив цей слот в третій бонуски. Я так нормально. Тільки коли вийшов цей слот, я так його помучив, дай Боже. Але. Так, ну що, 5 спінів ще залишилось, поки зовсім все печально. І я вже навіть не радий. Мені якось вона подобалась, ця гра, коли я дивився, як інші грають. А щось оце, ну, саме цей бонус. А зараз поки не впевнений. Ну це таке, це другий бонус. Якби вона занесла, я би зараз по-другому вже розмовляв би, друге розказував би. Так що, якщо у вас є якась цікава гра, наприклад, нестандартна там бананза чи дід, то пишіть коментарі, підемо ваш слот провіримо. Купимо також 5 бонусів, да як занесу там, да як зроблю вітер. Так, ну що, поїхали. Бонус номер 3. Бонус номер 3, давайте. Зараз. Ну, у нас було 55 тисяч, зараз нам потрібно вже X250, щоб щось просто повернути свої гроші. Ну ладно, X200 там і плюс-мінус ми при своїх. А що тут може 4 випасти? Чи 5 цих скатерочків? Можливо, спінів більше дає, бо я ловив тільки 3. Так. X2, X9. Ну таке собі, таке собі. А цікаво, дійсно, чи може тут випасти 4 скатера 15, наприклад, спінчиків. Ну от, ось. Ось просто 3 вайлди ставиш і нормально. І третій на X100, і третій на... Та, понятно. Sensational, sensational, oh my god, 2200. Ну, це півбонуса, знову півбонуса якихось відіб'ємо. Напевно. Якби третій поставив, то вже, я думаю, відбили би. Якби він третього дядьку поставив, але поки щось пішло не так. Ну ладно, буває. Так, ну тут мужики якісь є. Давай, давай. Та ну куди ж ти лупиш його? Знову сенсейшн? Ні, мега, мега, на тисячу, на тисячу таке собі. Ну, як перва, рівно як перва бонуска, але поки ні одна не відбилась. Ви розумієте, да? Рівень. Ой-ой-ой, от зараз би три, от зараз би три. Ай, блін. Ну ладно, ладно, тут щось зіграє, тут щось зіграє, Sensational. Ні, це також мега, все на все тисяча гривень. Я думаю, буде більше. Так, і останнє за наші бажання. Ні туди, ні сюди. Там чоботи, чоботи могли зіграти, але чоботи, чоботи не зіграли. Так, поїхали. Це у нас третя була, так? Четверта бонуска. Можливо, потім ще якусь бонусну візьмемо. Чуть дорожче візьмемо. А чому б, собственно говоря, і ні.
Так, давай, давай. Я ж знаю, що я вже заплатив гроші, не вимахуйся, давай вже. Погнали, погнали. Ну, тут нам уже X300 потрібно. Тут уже X300 потрібно, тому що діла не буде. Так. Давай, і останній також. О, чоботи і дядьки зіграли. О, це вже має бути непоганий спін, до речі. Sensational, sensational. А скільки це грошей? 4300. 4300 не так уж і багато, але приємно, що. Ой-ой-ой-ой-ой, а 4 буває? А 4 буває? А 4, будь ласочка, будь ласочка, ще один wild. Є 4! І що це? І що це? Добрий вечір чи не добрий вечір? Oh my God, це насипає гроші, дивіться, що він робить. Я вже сидів, я вже не знав, ти що, ти що, ти що, X300, та куди X300? 4 мужика! Так, це X1000, це X1000. Перша X1000, та ти що, ти що, ти що, і скільки це? 81 тисяча, добрий вечір, оце розвал, оце, я на них. А я вам казав, що я обожнюю цю гру. Це любима гра, з дитинства граю, всі грали в хованка, я грав цю гру. Ти що, ти що, добрий вечір, <laughs> добрий вечір, нарешті я додуплив і цей бонус. Я вам казав, я другий не міг ніяк занести. І ще сенси, 4800, і ще 90 тисяч, X3 тисячі на секунду. На секунду це X3 тисячі, а максималку може влупи. А давай максималочку ще влупим. Підписуйтесь на мій канал, обов'язково підписуйтесь на телеграмчик, лайки ставим. І знайте, в закріпленому коментарі на вас чекає супер приємний сюрприз від мене. Ви просто зайдіть, подивіться, ви зрозумієте, про що я, вам сподобається. І знову Sensational, соточку добив. 8 тисяч, нічого собі, 8 тисяч, 98 тисяч. Ай да молодець, ай да молодець, ай да молодець, соточка, на тобі. Отак от робляться діла, я навіть не вірив, я вже сидів, не знаю. Думаю, навіщо я на це підписався, навіщо воно мені було? 98 тисяч, X3 тисячі. Хлопчики, дівчатки, пані да панове, це просто фантастика, неймовірна, неймовірна штука. Божечки, 4, а я ще думав, чи буває 3 там, чи можливо 2 вайлди, ну останню за наші бажання, чи можливо там 2 вайлди максимум за один раз. 4 поставив, <laughs> 80 ляп на тобі. Да, бонуска дорога X200, але ви бачите, ти що, ти що. <clears throat> Так, ну день уже у нас. Ой-ой-ой-ой-ой. <clears throat> Що несеться? Я ж закашлявся. Хух, видихаємо, видихаємо, ще одна бонуска і підводимо підсумки. Ну, я думаю, що тут і підводити підсумки, в принципі, ви і самі все бачите, так? <laughs> Ви і самі все бачите. Що, ще будуть? Так, непогано, непогано. Nice, nice. Ні, 738 гривень не так уж і багато. Ну, ладно, ладно, <laughs> яка різниця. Так. 77 тисяч поки в плюсі. Я думаю, це досить непоганий результат за 10 хвилиночок. Боже, боже, боже. X100, дивіться, X100. Ай-яй-яй, X100 пролетіло.
Ото так лупило. Так я розумію, що він може так і 5 вайлдів чисто теоретично поставити. Я, звичайно, б не ну, 5 вайлдів, напевно, якщо він поставить, то це відразу max win. Тому що тут і так, я не знаю, скільки в цій, до речі, грі max win. Можливо, тут X10 тисяч, тому що якщо є дорогі бонуси, то там має бути щось таке цікавеньке. Так, ну що, і цей бонус у нас, цей бонус такий. Ви представляєте, ставка 30 гривень, 98 тисяч гривень. Це просто щось з чимось. Хух, ну що, підіб'ємо підсумки. Було в нас 55 тисяч. Зараз у нас 133 тисячі. На секундочку, це у нас 78 тисяч. За 10 хвилиночок я рахую, що це просто топ. Так що прожимаємо лайки, підписуємося на телеграмчик, підписуємося на канал і забираємо в закріпленому коментарі сюрприз від мене. Ви просто зайдіть, подивіться, поки він є, потім будете жалкувати. Ну десь так. Так що всім дякую за просмотр. Гарного всім вечора. Я буду з вами завтра в той же час на цьому ж місці. Гарного вечора ще раз і до побачення.